8 речей, без яких не варто йти по гриби. Перше – це кошик або тканинна сумка. Грибам потрібно повітря, щоб не зіпсуватися. Я люблю брати тканинну сумку. Друге – ніж. Зрізай, не виривай, щоб не пошкодити грибницю. Так зможеш повернутися у це місце наступного року. Третє – зручне водонепроникне взуття. У лісі завжди є волога трава і мох. Теплий одяг. Краще взяти більше, ніж змерзнути, особливо якщо йдеш у гори чи піднімаєшся на пагорби. І гриби ми збираємо восени. Вода і перекус. На свіжому повітрі апетит прокидається швидко. Пляшка води, бутерброд і яблуко – це ідеальний лісовий обід. Телефон і свисток. Телефон з закачаною програмою для безпеки. І у лісі трапляються не лише гриби, а є ще ведміді. Тому обов'язково беріть з собою свисток. Палиця або лижний стик допомагає пересуватися схилами і розгрібати листя, щоб знайти сховані гриби. Поясна сумка з кишенею. Я її люблю брати для ножа, телефону, серветок і дрібних речей. Це дуже зручно. А тепер, як я й обіцяла, ще раз покажу цю програму gaiaGPS. Її назвали в честь богині землі. Чому корисна грибникам і природолюбам? Бо показує, де ти зараз у лісі, навіть без інтернету, може ставити позначки грибних місць, якщо туман або спутник GPS показує дорогу назад, і можна бачити рельєф і вологі зони, де частіше ростуть лисички і білі гриби. Дякую вам за лайки, зберігайте.